Антону Аханкіну двадцять шість років. Щодня він тренується, не покладаючи рук, двічі, а то й тричі на день. Виваженими кроками, з чималими витратами сили та енергії він рухається до своєї мети – золота Паралімпіади. В Черкасах серед людей з обмеженими фізичними можливостями він єдиний, хто займається триатлоном. Свій спортивний шлях він розпочав у сім років. Триатлетом став вже у більш зрілому віці. Був кандидатом у збірну України з триатлону.
Займався просто плаванням, займався. Потім почав морським багатоборством займатися. І так як морське багатоборство включає в себе п'ять видів, то один з них плавання і біг, то ще я почав триатлоном займатися, тому що на велосипеді подобається їздити.
У свій день народження дві тисячі п'ятого року під час навчального збору в Ялті з триатлону Аханкіна збила машина. Як наслідок – ушкодження хребта, ніг, опорно-рухового апарату та черепно-мозгова травма. Йому знадобилось два роки, аби не просто стати на ноги, а продовжити займатися спортом. У дві тисячі сьомому він повернувся до плавання та велоспорту. Багато часу приділяв і легкій атлетиці. Тренер триатлета Микола Бас виховав низку черкаських паралімпійських зірок. Серед них Антон Скачко та Олександр Дріга. Близько півроку Бас займається з Аханкіним. Каже, у хлопця хороша витримка, наполегливість, а головне – є бажання працювати над собою. Коли триатлоніст тільки-но розпочинав заняття, він не міг впевнено триматися на ногах, а зараз вже бігає.
Він роками лежав, він вернувся. І ця людина має ціль. Він хоче доказати, що можна в будь-якій ситуації йти, впевнено рухатися до своєї цілі і показати приклад другим людям, яких спіткає така незгода, неудача. Це, як можна побороти це все і вернутися в строй, і навіть зробити більше, чим можуть зробити здорові.
Численними медалями за перші-другі місця на обласних, українських та європейських стартах Аханкін доводить: працюючи над собою, можна досягти вершин.
У червні буде там чемпіонат Європи, і зараз готуюся на, на чемпіонат Європи.
А от найближчий у вас старт який от перед Європою?
У Ялті двадцять восьмого березня, у, у Ялті триатлон, ну це українські змагання.
У його планах поповнити скарбничку нагород ще однією відзнакою. У триатлоні спортсмен поставив собі головну мету – дійти до Паралімпіади. Він вірить, прийде час і на його грудях засяє омріяне золото. Юлія Порпленко, Андрій Епіфанцев, Ч С Н Спорт.